Со мной проблем не будет, отправляй, обязательно заберу. Ну, не люблю, коли дзвонять по-російськи говорять, ну, добре, відправляю. Коротше, є такий заказ, вставлю зараз з прому ім'я, фамілія і номер цього замовлення. Хто хоче, може позвонити. Ось таке замовлення. Заказав чоловік по триста гривень ремні на Таврію, на Славуту. Хороші, провірені Таврія з пробігом було шістдесят тисяч. Отправляй, заберу. Кажу, хоч сто гривень скинь на ФОПа, типу, все офіційно, розборка офіційна, покидав йому відео, покидав все. Нет, я только наложкой заберу, или отправляй наложкой, или я не буду забирать. Ну, не отправляй. Та думаю, добре, відправив, коротше, наложкою. Відправив десь в обід. Вечором пише: спасибо, вже не надо ремнів. Ну, хоча би написав. Хоча би написав, а не просто на пошту не прийшов. Я дзвоню, дзвоню, звичайно, ніхто не підне, не піднімає. Ось так відправляйте наложкою, потім платіть за повернення.